Мочену чечевицю замочила на ніч, тут кружка чечевиці. Зараз б'ємо блендер. Така маса в нас вийшла. Я воду зливала, але не проціжувала. І за рахунок того, що вона намочувалась, така вийшла. Зараз змелю насіння льна. Висипаємо насіння льна. Ще додаю висівок, трошки солі. Солі багато не потрібно, бо буде несмачно. 2 чайні ложки цукру, соду, гасим оцет, трошки олії. Все вимішуємо. Як вимішали, суміш має постояти хвилин 20. Булочки постояли 20 хвилин, сформувала булочки руками, змочуючи руки в воді. Посипали булочки насінням, яке в кого є, і відправляємо в духовку на півгодини при температурі 180. Ось такі булочки в нас вийшли. Така красота. І хочу вам сказати, що вони дуже смачні. Отак виглядають всередині. Змастила булочку творожним сиром, поклала ковбаску, огірочок, помідорчик, зверху накрили. І таку булочку можна брати на роботу, перекус вдома.